Всім добрий день. Вже змонтувала відео і не можу загрузити, бо якось немає привітання. Все таке нарізочки, нарізочки, думаю, якось негарно. Я не знаю, от розкажіть трошки, майстри, хто знімаєте блоги, от як ви знаєте наперед вже, да, що вам треба вітальне відео, що ще якісь уривки з роботи, бо я записую, записую, потім там якийсь сумбур з таких моїх цих балакучих відео, і нема мені як почати якось. З чого почати блог, яке відео ставити для вітання. Значить, що я хотіла розказати? Я в минулому відео показувала гелі Imperial, що один з них не просох. Магазин, я написала в магазин, магазин сказав, що колір того гелю є дещо капризний, і запропонували мені поміняти за їх рахунок. Той гель, цей залишається в мене. Сказали, що вони десь ці гелі для дизайнів більш використовують, беруть майстри. Я його взяла аж 50 мл, і мене запитали ну, в коментарях, чи це був гель з ТПО чи ні. То сказав магазин, що гелі без ТПО, оці нові вже, вони в них ідуть, я так зрозуміла, оці, що з наклейками вгорі. Бо є ще от такі в них без наклейки. Я ще й здивувалася, думаю, так зручно, тут наклейка є, тут наклейки немає. А вон воно в чому річ, що так вони вже позначають оці нові. Оці гелі я сушила вже з наклейками, теж в тому відео є, там бісквіт і пінк назви їх. Просихають абсолютно нормально, тому в оцих нових складах немає нічого страшного. Так що можете користуватися, якщо вам якийсь колір подобається, і не звертати на те уваги. Ну, казали, що це не сильно велика проблема і не сохнуть вони здебільшого такі якісь капризні кольори, або якщо у вас лампа гавкнула. Слухаю зараз я ще курси по роботі, вже за місяць це другі мої курси, ну, по роботі по школі. Такий дурдом зараз з цими курсами, то інтернет пропадає, 77 чоловік сидить в ефірі, хтось забуде мікрофон виключити, хтось ще щось, <laughs> якийсь такий гвалт починається. І що мені от було цікаво, да, я майстер манікюру і ще паралельно поєдную роботу в школі. Мені цікаво, хто дивиться мене. Чи ті люди, які прийшли в манікюр, це їх основна робота, чи, можливо, ви поміняли спеціалізацію, ви працювали ще в якійсь іншій сфері, покинули, прийшли в манікюр, чи, можливо, і поєднуєте зараз. От напишіть, будь ласка. А далі у відео дивіться, збираю подаруночки своїм клієнтам, новорічні компліментики, сюрпризики. Показую вам. А ось це, до речі, робота виконана гелем без ТПО, абсолютно сохне так, як і інші гелі, і в роботі навіть сподобався мені більше.
І зараз покажу вам першу частину подарунків для клієнтів. В Єві робила замовлення. Бальзами для губ тут мають бути. Дивіться, як написано. Вжух, відкривай. Давайте попробуємо. Чи вийде вжух. Я вже чую, що він не виходить. Виходить, дивіться, геть по цьому. По перфорації відірвалося. В общем, ламала я голову, що мені дарувати клієнтам. А що це вони мені напхали? Геть не таке, як було на фотографії. О, оце то да. Не такі. Вони всі запаковані, я вам не відкрию, тому що тут наклеєчка є. Вони трішки не такі мали бути. А ну зараз. Якийсь сьогодні день розчарувань, чесне слово. Отакі були на сайті. Такі жовтенькі, голубенькі. Я вже там понабирала, тому що я хотіла всіх отаких. В мене це мій бальзам, я ним користувалася, він дуже класний, він не жирний, він так гарно зволожує губи. І такий ніби злегка рожевий відтіночок залишає. Ну, тут не видно. Я фарбувала ним губи, контур злегка роблю помадою. Карандаша в мене немає для губ, помади злегка контур, а всі губи фарбую ось цим бальзамом. Такий класний ефект, якби на самих губах кольору немає, тільки на контурі є блиск. І я захотіла, щось листала, я не знала, що подарувати клієнтам. Я готую там солодкий подаруночок, і ще там до солодощів хочу дещо понакладати. І от листала, листала і видало мені, ну щось, може, я вбивала бальзам для губ, не пам'ятаю. І побачила в Єві оці зі знижкою. По 17 чи 14 гривень, щось таке. Більше 15 штук не можна було взяти одного виду. Тому я побрала всі, які були доступні. І коли я почала робити замовлення, мені написало, що одного виду вже немає. Тому я забрала всі, які були в наявності, 40 штук. Їх тут. І от що мені приїхало. Я, певно, все ж таки одну розпакую. Я хочу сестрі я подарю або тьоті, чи кумі, їм можна. Я хочу просто почути, чи воно Буде таке, як я собі думаю, що воно має бути. Цей самий запах. Грейп. Так, виноград. Ні, тут гарнет. А тут виноград і, господи, ананас, здається, і чи виноград і гранат. А у мене виноград, гарнет. Я забула, що таке гарнет. Теж гранат. Ладно. Голова болить. Так. Сьотушка, вибачай, але твою помаду я перша. Ні, давайте навіть не на губах, я на руці спробую. Ну ні, а фарбує класно. М'яко теж так. Ціленьке все, я тільки краєчком попробувала. Так що цьоця моя буде з новою помадою. По губах везіти не буду. Хух. Бо я вже трошки розчарувалась. Так, це вже десь окремо покладу. Так от, такий взяла. Так, мигдаль шоколад буде. І буде бергамот. Бергамот мандарин чи да, мандарин і бергамот. Там написано вже є. Голова болить, нічого не можу згадати. І оцей виноград, що я кажу, три види. Мало бути чотири, мало ще якась мало бути. От, і будуть ще щіточки подарую там. Такі в мене клієнти іноді питають, іноді навіть купують. В мене є такі, я нових накупляла на продаж. Я їм покладу в подаруночок таку щіточку. Вона, ой, яка потрібна у нас в селі в господарстві людям, повірте мені. Я думала навіть і рукавички пакувати в подарунок, тому що рукавиці теж в селі дуже ходовий такий товар. І буде. І хочу, у нас дівчинка зефір робить домашній. Ще зефіринки позамовляла в кожен пакетик. І такі кульочки по року зробити їм такі приємні сюрпризики. Подякувати за те, що вони обирають мене як майстра, що вони мені довіряють, цінують і що я теж ними дорожу. Сьогодні вже другий день тижня, вівторок, 2 грудня. В мене дві клієнтки було сьогодні, покриття не було, було Одне зняття манікюр і гігієна, і педикюр. Був ще манікюр гігієнічний і педикюр гігієнічний. Це вже була друга клієнточка. Показую, сьогодні отримала так трохи посилок. І тут є китайська фреза. Є ШТАТИВ, про який я розповідала. Зараз я вже вас туди переставлю. І забрала тут кульки для пакування подарунків клієнтам і кремчики, пробнички оці від Шелі. Переставляю і розпаковуємо, дивимось.
Ще не переставляю, ще ж покажу вам. Сістер прислала мені подарунок. Нарешті я дочекалася. Свій подаруночок. 1,8 метра. Це він на таку довжину витягається майже на 2 метри, на 360 градусів повертається. Так, ну давайте дивіться, як айфон відкриваю. В принципі, не тільки як айфон, як будь-який телефон. Ну, чуть мій. Вау! Це буде Reels. Бачили, які штуки, всякі інстаграмні приколяхи? Наклейки. Дивіться, якому чехольчику. Тяжкенький такий. Ще як. А, кабель, а на що ця штука? Кабель, це типа щось підключати ще можна. Короче, інструкція, дуже все понятно. Так, це туди. І дивимось. Уху! Дивіться, яка прикольна штука. Так, як це так, що ви бачили? Так, тут телефон ставиться так, щоб зараз нічого не скрутити. Так, а як телефон? Ага, тут такі лапки. Так, лапка, це тримач для телефону. І так, лапка. Так, воно повертається. Ага, роз'їжджається, є тут. Так, ось воно тримач. Так виїжджає, як, звичайно, ну, напевно, таке галіменьке це кріплення. Ага, дивіться, кнопки тут ще є. Він, походу, заряджається, він тяжкий, тут, певно, є батарея. Я хочу його розкласти, ножки ці побачите? Чи щось я поки не пойму, як це воно. Тут сюди ще, певно, якусь лампу. Ага, воно показано отак. А ця штука просто спереду. А ці нажати пише. А, натискаю, і ножки розкриваються. А далі що? Щось в мене я і техніка. Ну, відкрились ножки, а далі. Ой, а, просто тягнути донизу. О! Угу. Ёшкин кот, я тут нічого не зламала хоч ньому. І, коротше, далі воно ще розкладається. На яку треба вам висоту. Отак. І вон ножки як щелкнули, все, воно стало. Ну, нічого таке. Оцього я щось ще не пойму, це треба почитати, що це воно таке. Легко ходить, так все. Ну, зараз переставлю, побачу, як воно тримає телефон.
Коротше, ви вже стоїте на штативі. Ну, що можу сказати? В принципі, стоїть. Таке трошечки, як то хитке воно, але ну, його ж не на вітрі ставити, певно. Знаєте, що то за кнопки були? Це, походу, оця Bluetooth кнопка. І воно заряджається. Це до нього зарядка була. Сюди шнур оцей втикається і заряджати його. Його, певно, треба з'єднати. І ну і ти собі. Ну, ще воно не заряджене і воно не з'єднане. Треба налаштувати його до телефону. Поки я так з вами поговорю. Так, ну що, як ви хочете? Вище, нижче? Як вам зручніше, можете вже мені казати. <laughs> Так, тут легкий срачок, творчий безпорядок. У мене все вічно їде те туди, те туди, коли мені треба розпаковувати. Так, все, я не буду над столом розміщувати, я вам отак тут покажу. Удобно, до речі, дуже удобно. Щось це світло допомагає, воно щось мені там. Так, фреза. Китайська фреза. Так. Погано так видно, правда, яка вона та фреза? Фіолетова насічка. Дуже важливо на фронтальну камеру такі штуки показувати. Фіолетова насічка, така кукурузка, оця 50 діаметр. Чи що? Ну, давайте зараз ще провірю, чи вона не гойдається. Центровочку її. Шкода нігтя свого пиляти. Але прийдеться, правда? Блін, хоч може цього, що він в мене все одно здирається, сьогодні надколовся. Блін, класно пиляє. Вообще ніякої ні вібрації, нічого немає. Слухайте, люди, я попрацюю нею. В неї просто така насічка, як у фіолетової хайтуса. Я вам показувала ялинку ту таку.
І я чому звернула на неї увагу, вона 50 гривень щось коштує. Ні, я брешу, 86. Це керамічна була 50, а ця 86. Але слухайте, за 86 гривень в неї така якість офігенна. Ну, я розумію, що якщо їх брати багато, то ну, буде якийсь брак, відсоток браку, це точно буде. Але ця, вона так класно пиляє, я попрацюю нею ще трохи. І якщо я постараюсь знайти вам якийсь цей, кому буде цікаво, потім ну, якщо вона мені сподобається, і якщо вона тако трошки буде працювати, хоча б манікюрів з 20-30, то я вам пораджу її і постараюсь знайти місце, де я її купляла. Так, поїхали далі. Давайте дивимося розетка. На розетці я, здається, брала креми. По-моєму, що креми були на розетці. Так зручно, що не треба тільки за столом, бо мені за столом незручно сидіти. У мене ось ось стіл, стільчик клієнта стіна, мій стільчик стіна. Ну, мені тісно. Тісно мені оце. Так я собі відсунула стола, тут стала. І дуже зручно. Цей такий. У мене тут така вже фотостудія, тут ШТАТИВ, тут все ШТАТИВ, тут дві лампи. Ой, так. І спакую з вами ще, ну, зефір вам не покажу. Ні, ну завтра, мабуть, покажу вже вам зефір. Сьогодні я вам покажу ці матеріальне, що в мене буде лежати в пакеті, а в подаруночку для клієнта, а вже завтра ще зефірчик. Так, що у нас тут? Ой, 369 гривень. Що я заплатила? 400 організацію доставки. Отако на розетці я заплачувала після платою Укрпоштою. 369 гривень коштували креми. Нічого не видно, да? І 47 гривень організація доставки одразу оплачувалося на сайті. Я так зрозуміла, що це, тому що я замовляла після платою, то доставку вони з мене зразу зняли. Все. Подарки розетка не кладе. Я шукаю. Миколайчика якогось не прислали. Так.
Я сьогодні. А, до речі, що я ще хотіла розказати? Оце робила педикюр клієнтці і манікюр гігієнічний. Я їй робила і на ручки, і на ножки оцей шелівський пілінг, а потім наносила оцей крем. Отаку я зараз роблю такий комплекс клієнтам. То, ну, таким жінкам, старшим дівчаткам, воно там до лампочки. То вона клієнтка була в захваті. Вона каже, таке приємне відчуття, каже, крем взагалі бомбезний. То крем для ніг, але він дуже кльовий. І для рук я його беру. Так, дивіться, взяла отакий крем для рук. 100 штук тут в пачці. Отако доверху насипом насипані. І отак я буду по два кремчика в пакетик класти. Це кератин, срібло, екстракт арніки. Я не пробувала. Наверно, треба взяти собі попробувати одненький. Там все рівно небагато, мені там 40 чи скільки пакуночків треба, тому що там ж не постійні такі ще є, що по разу приходять. Вже, ладно, цікаво так надірвати чуть-чуть, чуть-чуть, щоб хоч, ну, в шелі не хороші креми, що там може бути погано, правда? Чи не? Жирних немає таких, знаєте, що прям, ну, я не люблю жирні, якщо чесно. А цей, ну, запах такий, той мені більше подобається по запаху. Оцей гарніший, якийсь ніжніший такий, з рожевою наклейкою, як це він там зветься. З екстрактом водоростей та олією аргани із сечовиною. Оцей запах якийсь мені такий свіжіший, чи що, а цей теж гарний, але цей такий, знаєте, якимось радянським запахом віддає. <laughs> От прям запах радянських кремів. По нанесенню, тако по текстурі все таке саме. Він швидко вбирається, і ручки такі м'ягенькі стають, зволожує гарно. Сечовина тут написано чи ні? Якщо забезпечує миттєвий збагачений кератин, має приємний квітковий аромат. Про сечовину нічого не написано. Ну, ладно. Ну, цей був, чесно вам скажу, ця коробочка з усіх там є ще, типу, з фіолетовою наклеєчкою, зеленою і рожевою. Здається, три оце в них види. То оці були найдешевше. Ті були щось по 400 з чимось, а цей от 365. Рішила зекономити на клієнтах, да. Бо ж не тільки один крем буду їм дарити. Так що я думаю, це теж неплохо, правда? Я була б рада, щоб мені отаке подарили, що якщо в хаті немає якогось крему, то це взагалі буде як знахідка. Особливо зараз починаються вітри, холод, забула вдіти перчатки, прийшла додому, руки всі обвітрені. Не знаю, як в кого, у мене завжди так. Я зараз постійно в перчатках ходжу. І пакети. Хочете пакети подивитися? Я вам покажу зараз, якщо хочете.
А якщо не хочете, то я вам все рівно покажу. Щось сьогодні так говорю, як то випила щось, правда? Так хотіла, вже думала, зараз зніму цю розпаківку і вже покажу вам, що пакую. Але ж зефіру немає у мене ще сьогодні, завтра такий зефір. О, я знаєте, що я, певно, і виставлю його. Отакі два варіанти торбинок взяла, бо я не знала, які мені більше подобаються. Мені ці красиві були, ці красиві були. Тут подивіться, як мило. Thank you. Дякую, що обираєте мене. 100 штук в упаковці. Тут так само. Такі вони, який це в них розмір? 15 на 20. То, що треба. Мені взагалі, я так довго його шукала, важко було знайти такий маленький розмір. А мінімальна сума замовлення була 200 гривень. Ці торбинки щось по 40 гривень 100 штук. Чи по 23? Щось дуже вони дешево коштували. Ні, певно, по 40. І що? І вони не відправляють, треба мінімум на 200 гривень. То я ще додому торбів набрала. А, є ось очек. А вдома торби лишніми ніколи не бувають. От. Майки. 18 на 45. Щось, коротше. Більші, менші і ще більші. Коротше, понабирала всяких розмірів, бо вдома вічно щось ті кульки десь скінчаються. І вічно складаються. У мене, знаєте, що вдома? Шухляда з кульками. І ще торба з такими, типу, цими екосом, багаторазовими цими всякими кульками. І ще не вистачає, ще купила. Ну, то сіль, сірники, я пакети. Набір подарункових целофанових пакетів 42 гривні. Я буду читати, може вам погано видно. Набір подарункових, оцих маленьких моїх 42, із рожевих і в крапинку. Ну і, коротше, там ті 34, 43, 60 на 222 гривні он набрала торбів і щасливо. Так. Коробки, коробки. Значить, що? Дивимося, показую, що буду класти клієнтам у подарунок. Знаєте що? Я визначилася, буду оці дарити. Тому що ці без напису, і десь, може, колись треба буде щось комусь поспакувати, то що я маю там thank you класти, правда? Я отакі собі лишу, вже лишу. А буду класти оці. Так, і вже я забрала зефірчики. Ось Буде мені майстер отак по 10 штучок, ми домовилися. Ну, скільки там мені на тиждень треба, тому що їм термін придатності 10 днів, щоб багато не накуповувати і щоб були завжди свіженькі. То ось так перша партія зефірчиків мені приїхала, полуничний. Отак, дивіться, якому пакуночку зробила. Це в нас дівчинка робить, і, до речі, зефір вона відправляє поштою, тому кому треба, переходьте в інстаграмі, є сторіночка, дивіться роботи, дуже красивий. Підбере вам, що вам потрібно до вашого смаку, і смак, і декорування, порадить, так що можете звертатись. І от такий кожен пакуночок у мене буде ще зефірка йти. До речі, бальзамчики я буду давати не всім, а тільки постійним своїм, які до мене вже давненько ходять, хоча б з півроку. Так що, але зефірчик отримають всі. Певно, вам цікаво, і мені теж, до речі, скільки ж обійшлися, да, на ці подарунки. Значить так, кульки 100 штук, коротше, 40 копійок, кульок можемо не рахувати, ладно. 40 копійок кульок. Зефірка 30 гривень, мені сказали, що буде коштувати помада 17. І креми 100 штук, 369, 361, 370, 7,40. Получається два штучки, грубо кажучи, так. 7,40, так. І щіточка щось по 4 гривні я їх купляла, чи по 5, 4, здається, 100 штук брала, чи 50, і там вони по 4 гривні. Ітого 47 і 7, 50, майже 5. Там і ще кульок, то рахуємо 55. Ну, приблизно округлюємо 60 гривень подаруночок клієнту. Знаєте, може хтось подумає, на що ти ці подарки оце дарити? Майстер в першу чергу повинен надавати якісну послугу. Я з вами згодна. Але, ну, це ж особисте бажання кожного. Я не хочу там якось випендритися чи що серед майстрів. Просто в мене виникло таке бажання, я захотіла зробити людям приємне. От коли досі у мене 4 роки не виникало таке бажання, я не робила, або змоги не було. Бажання, може, було, а не було змоги. От. Я собі захотіла. І знаєте, я сьогодні подарувала перші два подарунки. Ну, це так приємно робити людям приємно. Цих дівчат так засвітилися очі, вони ж не чекали, що <laughs> тут їм такий подаруночок буде. Це вже там далі, можливо, інші вже почують, що одна одній будуть переказувати. А так як от перший раз даруєш цим дівчаткам, класно.
Що вони не очікували. Такі зефірки класні, я не можу, я так хочу її з'їсти, але це ж вона мені по 10 штучок Оля приносить, та я потім, ну, знов замовляю. Оце в неї роботи зараз багато. Треба заздалегідь замовляти. У мене до кінця цього тижня тільки ще четверо людей, а зефірки в мене ще лишаються 4 штучки. Ну і на той тиждень, виходить. І я вже так грішу, думаю, може це я з'їм цих 4 штучки, а з понеділка закажу Олі ще. Так, я так думаю, що я, певно, дуже сподіваюся, що, можливо, я почну сьогодні монтувати вже влог новий. Бо я скоро забуду, що я там знімала. І що я взагалі там балакала. Так що, от, певно, зараз зніму таке прощальне відео. Дякую всім, хто дивиться. Дякую, що підтримуєте. Сподіваюсь, щось цікавеньке ви в мене для себе можете почути. Тому продовжуємо далі. Чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, будь ласка, мені приємно, коли там є сердечко, бачу, що їх кількість збільшується. Тому всім дякую і до нового влогу. А кнопочкою зараз виключу вас.